Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. А, ну що ж, два тижні трактор стояв просто. А, зараз вирішив, вирішив його трошки прокатати, трошки прогріти. Ось. А, поїду, а, мусор вивезу. Ось так. А, і поїду, а, стягну якісь дрова, березу якусь. Ось на землі, де я взяв в оренду, там є трошки і ліса. Тому сьогодні зніму невеличкий відеоролик такий. Ось, думаю, буде цікаво, в принципі. <clears throat> А, також а, покажу, скільки вже а, вдалося почистити. Ось, ну і яка, в принципі, ділянка. І заодно постягую дрова. Так, будемо копчати ось на прицеп причепне і раз запустимо, нехай, нехай прогрівається. А, буду копчати ось так. Ось так працює тракторець. Майже чотириста мотогодин.
Ось тільки вже вичищено. Зараз прицеп залишу там і піду стягну дрова. Ось тільки вичищеного. Ну і там ще вниз пішло. А хто пам'ятає, місяці два назад, то яке тут було все? Ось таке. Ось скільки ще потрібно чистити. Доволі багато. Потихеньку на четвертій пониженій. Ось така береза. Повторюю, це з землі, що я орендував. Прочищаю, вичищаю все. Ось так.
Відключаємо передок, тому що витягував її з ями. І на першій повишенні вниз спокійно. Ось. Потихеньку, потихеньку. І пішли. Ну, береза така солідна. Ну, і трактор не ходякий. Ось це ще потрібно чистити. Ось так вже їду вниз. Трошки дров. Ось зі своєї ділянки. Ось так вичистив. Потихеньку. Так, друзі, ну що ж, продовжуємо знімати. Їдемо по дрова. Один прицеп привіз, зараз йду ще за одним. Включаємо масу, до речі, дуже зручно, коли маса під рукою. А, так. Нейтральна. Ну, тиск тримає. Оце на холодну. Так.
Ось так закапчав і буду їхати по а, ще одні дрова. Так. Їдемо трошки іншою дорогою. Вон там дрова. Така невелика купа дров. Ось така купа дров.
<coughs> Ось я її загружу. Ну, десь, ну, навіть метра не буде, десь пів метра дров. <coughs> Це у нас майже чотириста мотогодин. Сьогодні, можливо, заміню мастило в двигуні, тому що там уже, ну, досить так напрацювання десь біля ста п'ятдесяти мотогодин. Ось, ну, зараз це все завантажу і додому. Ось тільки, друзі, не много, не мало, ще залишилось. Навантажую. Знаєте, в печі все одно, що буде горіти. Головне, щоб було дерево. Ось так. Та головне, щоб було дерево. А яке воно, це неважливо. Звісно ж, якби бук, а там чи граб, то а, бук, граб, жар дає. Ось. Ну, а це у нас верба, вільха, яблуня, черешня. Ну, що тут дивитесь, росло. Слива багато. Ось. Ну, більше, ось видно, фруктові дерева. Ще ось тільки залишилося почистити. Ну, вже менше, ніж було. То вже менше. Але ще є що чистити. Вон там, де ось стовп, видно, зеленіється. Це там, що я в оренду взяв. Ось, видно, яке зелене. Супер. Ще залишилось десь, ну, десь гектар з половиною дочистити.
Ну, можливо, трошки більше. Ось, ну, за зиму, думаю, все вичищу, щоб на літо там був сінокос. А, ну і сад. Далі, можливо, якісь культури посадити. Трошки там приорав, трошки було приоране. Ось, буду пробувати щось там вирощувати. А картопля там є, тому що один рік, а, ну не один рік уже, третій рік десь саджу там, то картопля, о, врожай непоганий. Хоча, якщо у нас так, знаєте, дивитись, то і ось тут жовтячка, ось тут жовтячка. Немає у нас нормальної землі, такої як а, в східній Україні, там або північній, південній. Ось. Ну. Але не дивлячись на це, теж виростає а, різна культура. Тому ось так якось, друзі. Ось такий прицепик дров получився. Фух. Ну, десь метр дров. Складометр буде. Прицеп довжина два, два двадцять на метр двадцять. І висота бортів шістдесят сантиметрів. Ось так. Тут, якщо так дивитись, то стає а, приблизно, ну, хороший метр дров. Звісно, цей трактор потягне набагато більше. Я вже а, возив дрова і на великому прицепі, повний прицеп, а плюс зверху сіно. Трактор працює, як там кажуть в інтернеті, офіційно працює. Наорав цього року досить так, <laughs> скажу я вам, багато. А, десь чотири ділянки зорав. Ну, буду, буду пробувати щось, щось робити.
Трактор є, бажання є, земля вже є. Ну, буду, буду пробувати. Не забувайте, друзі, підписуватися на мій YouTube канал, на мій TikTok, Instagram, Facebook. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, можливо, комусь щось цікаво. Всім до зустрічі!